На десяту річницю з подій Революції Гідності у Львові вшанували першу жертву Майдану Юрія Вербицького, якого разом з Ігорем Луценко викрали та катували. Потім тіло чоловіка бандити викинули у лісі, де його знайшли місцеві.
Дуже трагічна історія. Фактично його били і катували тільки через те, що він зі Львова. І вона тоді, я, я дуже добре пам'ятаю десять років тому, наскільки воно мене особисто вразила, ця історія, наскільки я нею перейнялася. І це одна з ключових, напевно, за останні місяці роботи була ця, ця виставка про Юрія Вербицького, про його життя, про роботу над його книгою, яка, я надіюся, в майбутньому вийде і в друкованому форматі, ми зможемо її поширювати.
Книгу, що описує життя Юрія, писали три роки. Для цього авторка спілкувалася з родичами загиблого, колегами та друзями. В роботі розкривається життя героя, його любов до родини, альпінізму, роботи та країни, а також і чимало фактів, про які знали далеко не всі.
Юрій, виявляється, був одним з перших професійних програмістів у Львові. Власне, він почав займатися програмуванням ще у вісімдесяті роки, навчаючись в політехніці, коли взагалі ну, цим одиниці займалися. І, наприклад, як мені його однокурсник і друг розповідав, на парах з наукового комунізму він сидів і читав книжки по програмуванню. Він був самоуком і він освоїв всі програми. Так? Він, його інститут, в якому він працював тут у Львові, інститут геодезії, він весь працює на програмному забезпеченні, яке написав Юрій.
Організували цю виставку у центрі Довженка до кінця січня.
З сім'єю ми товаришуємо, звісно, що щирі співчуття з приводу смерті пана Сергія, але тим не менше, що ми знайомі і раді, що дана сім'я є такою, ну, хорошою, патріотичною і активною в суспільстві.
На майбутнє працівники Музею Гідності планують зробити подібні виставки і про інших героїв Небесної Сотні. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.